Далеко не всі бачили, і це видно не тільки по тих питаннях, які пов'язані безпосередньо з Збройними силами України, коли відбувалося роззброєння, коли відбувався розпродаж військового майна, коли відбувалося розформування оборонних заводів. Це робилося фактично системно до десь 2008 року, так точно. У 2008 році прозвучав трошки сигнальчик, який був пов'язаний з агресією проти Грузії. Я пам'ятаю, в 2008 році я працював директором архіву Служби безпеки України. Це була посада директора департаменту архівного забезпечення. Відтак я входив до колегії Служби безпеки України, де збиралося керівництво, і через мене проходили, ну, різного роду важливі документи. І я був шокований тим, що в українських документах, оборонних стратегіях, різного роду секретних документах ми в 2008 році, принаймні до 2008 року, готувалися до нападу з Заходу. Тобто вся наша оборонна стратегія була заготовлена на те, що от підступний Захід вдарить нас з цього боку. Тому вся інфраструктура українська військова була розвернута таким чином, що військові частини тут, від Житомира і далі на захід, а оборонні заводи, патронні і так далі, все на сході навпаки. Тобто от це приклад того, як інерція, оця постсовкова інерція, наскільки вона може бути небезпечною. Тому коли в 2008 році процес почав трошки змінюватися, власне, змінювати спочатку документи, потім пробували змінювати якимось чином ті всі конкретні питання, пов'язані з військовою інфраструктурою, але в 2010 році російський реванш у вигляді Януковича, і вони навпаки, вони зрозуміли, що треба пришвидшитися. І тоді абсолютно системно від імені української держави, українські міністри, українські керівники служб безпеки і так далі знищують українську здатність захистити себе. Але, знову-таки, це не обмежилося військовим питанням. Згадайте, що тоді робилося в гуманітарній політиці. Згадайте Табачника, людину, яка була, ну, головним інструментом, по суті, русифікації України. Переписувалися підручники з історії України, звідки викидалася інформація про ті сторінки, які вважалися антиросійськими. Так це відверто і представлялося. На повному ходу йшов процес створення спільного підручника, і деякі мої колеги, поважні професори, вважали за потрібне обов'язково долучитися до комісії. Ми створимо спільний підручник, який сприятиме порозумінню між нашими народами. Звичайно, що це нічого іншого, як спроба просто розчинити якийсь окремий український погляд на минуле в російському погляді. Слава Богу, цього врешті-решт не сталося. Згадайте за закон Ківалова-Колесніченка, згадайте Харківські угоди, які через силу проходили через парламент. Тобто це теж вже, по суті, ця війна. Це ця війна, яка ще не звучала звуками гармат, але, по суті, вже була підготовкою до цієї окупації. Тому, між іншим, Путін, коли сюди заходив, його війська заходили вже от минулого року, вони розраховували, що ця їхня робота, 30-літня фактично робота сіяння оцього їхньої агентури, їхньої підготовка ґрунту під цю окупацію, вона спрацює значно краще. В чому вони прорахувалися? Вони прорахувалися в тому, наскільки Україна змінилася від 2014 року. А насправді Україна дуже змінилася від 2014 року. Тобто це те, що після перемоги Майдану, ну, Україна усвідомила небезпеку близькості Росії, близькості ідейної, географічної і так далі. Вперше системно Україна почала готуватися до оборони проти Росії. Почала створюватися армія. Вперше, по суті, почала створюватися армія українська. Бо, на жаль, до 2014 року те, що ми мали на українській території, це був осколок колишньої совєтської армії. Це була маленька совєтська армія, яку ми собі просто успадкували. І цю маленьку совєтську армію трохи годували, трохи обкрадали. І так вона собі виконувала якусь таку функцію просто, ну, існування, знаєте, такий симулякр, заміщення того, що насправді мало існувати. Тільки події, пов'язані з Майданом, тільки перелом, який почався весною 2014 року, Руська весна, окупація Криму, запустив процес вже створення справді української армії. Тому що, знову-таки, знаєте, зараз дуже багато є таких гонорових крикунів, які кричать, що от у 2014 році, весною 2014 року треба було стріляти, треба було воювати, не пускати ні в кого в Крим. Не було кому стріляти, не було кому воювати. Я прекрасно пам'ятаю ці дні. Тільки закінчився Майдан, всі виснажені, ледве стоять на ногах, армії як такої нема. Накази стріляти нікому, нема кому давати просто цей наказ стріляти. Ситуація переломилася тільки тоді, коли вже на фронт, туди, на Донбас, пішли хлопці з Майдану, не маючи військового досвіду, але вони мали головне, вони були готові вбивати ворога. Тому що набралися зла, набралися злості, правильної злості на Майдані, тому що пам'ятали, що сталося на Майдані. І вони переламали ситуацію. І тоді почала мінятися армія. Тоді вже ті професійні військові, які в це включилися, тоді включився державний апарат, і щойно тоді почалася от від середини 2014 року творитися українська армія. І знову-таки, яка була реакція з боку Росії, коли вони побачили небезпеку того, що українська армія твориться, безпосереднє вторгнення на українську територію. Знову-таки всі забули літо 2014 року. Це було безпосереднє вторгнення російських військ, не якісь там фейкові ДНР, ЛНР і так далі, а безпосередньо професійна російська армія. І очевидно, що це Росія зрозуміла загрозу для себе того, що робиться в Україні, але недооцінила цю загрозу. Українці, слава Богу, мені здається, що тоді, от якраз, не знаю, цей поштовх, який отримали на Майдані, ми зуміли, значною мірою зуміли конвертувати в якісь перетворення. Відбулося дуже багато важливих реформ, не тільки пов'язаних з армією, з армією в першу чергу, в гуманітарній політиці, в економічній політиці. І Україна стала міцнішою.
На жаль, в 2019 році знову пауза, знову перетворення. З одного боку, добре, що, знаєте, у нас постійно відбувається зміна влади, це відрізняє Україну від інших постсовєтських республік, це ознака демократії. Але з другого боку, дуже неправильно, знаєте, коли прихід нової влади означав поставити на паузу ті процеси, які не можна ставити на паузу. Дуже, дуже недобре, дуже неправильно, коли хтось подумав, що армія, мова, віра – це про вибори. Ні, це не про вибори, це про будівництво держави. І незалежно, хто очолює цю державу, армія, мова, віра має залишатися основою для того, хто очолює цю державу. Так от, ця пауза, яку ми отримали у 2019 році, вона практично її можна просто практично намацати, коли міністр оборони пан Таран 2 роки провалює оборонне замовлення. Це все те, що ми зараз, на жаль, ще, за що ми розплачуємося зараз. Коли до останніх моментів вважається, що не треба ніяких армій, ми якось домовимося, зустрінемося посередині, заглянемо в очі, війни не буде. От люди хотіли вірити, що війни не буде. Ну, я можу дорікати дуже багатьом людям, які зробили такий вибір, тому що вірили, що війни може не бути. Але це природньо людям не хотіти бачити якогось лиха, яке буде. Але безвідповідальність грати на це, безвідповідально грати на цих настроях, безвідповідально будувати на цьому якісь політичні рішення. І в результаті, Боже, та ми до останнього моменту, до 24-го почалося повномасштабне вторгнення, 23 лютого тут сидить Софія, там от стоїть Микола Княжицький, можуть пригадати цей важкий день 23 лютого, коли до 11 години ночі ми в парламенті сперечалися, доводили нашим колегам з парламенту, що треба вводити воєнний стан, бо війна ось-ось почнеться. Як тільки нас не називали. Казали, провокатори, ви хочете, щоб Росія напала, ви зацікавлені, щоб було якомога гірше, що от через вас саме Росія нападе. А тепер ми раптом дізнаємося від пана Буданова, що президенту на стіл в 15-й годині лягла 100% інформація, що наступ буде. На жаль, жодних рішень, які би говорили про те, що усвідомлення було, що наступ буде, треба готуватися, навіть в цю останню добу не було зроблено. Врешті було ухвалено рішення про надзвичайний стан. Різниця колосальна. Тому що надзвичайний стан – це надзвичайні додаткові повноваження поліції, Служби безпеки України, не Збройним силам України. Тепер пригадайте, я не знаю, може тут не було так помітно, а от в Києві, а ще далі на схід, пригадайте, а де була поліція, де було СБУ в перші дні? Здебільшого їх ніде не було. Ось там, де відбулася перша лінія зіткнення, Чернігівська область, Сумська область, хто зупинив ворога? Територіальна оборона. Тобто хлопці і дівчата, які не мали жодного військового досвіду. Перше, що вони побачили, а нема ніяких СБУшників, а немає ніякої поліції. Так от, 23-го, ще раз вернуся до того дня, замість того, щоб ввести воєнний стан, вводиться надзвичайний стан. Я ще пам'ятаю нашого колегу-депутата, який вже не є депутат і вже навіть не є громадянином України, Ігор Васильковський, такий є собі депутат від партії, був такий депутат від партії «Слуги народу». Ну, безневинний, спокійний хлопець, який натискав зелену кнопку, коли казали натискати зелену кнопку, між тим дивився відосики постійно, от, і так весело проводив собі час в парламенті. Цього пізнього вечора, 23 числа, щось йому перемкнуло і на серйозний лад. І вже коли ми виходили з залу, то, а це було за скільки, за 5-6 годин до початку війни, і він раптом з такими переляканими очима, майже сльозами в очах, сказав: «Да вы что, в самом деле думаете, война начнется? Чи в самом деле?» Тобто для нього вже хоча б тоді надійшло це просвітлення. Для більшості ще навіть тоді не дійшло це просвітлення. В результаті через кілька годин нас знову збирають тепер для того, щоб врешті проголосувати воєнний стан. Тобто це от приклад, на жаль, того, як от політична безвідповідальність, вона трансформується в конкретні рішення, які, на жаль, коштують життя. Я дуже сподіваюся, що оця шокотерапія 24 лютого, а це справді був шок. Я бачив, як цей шок виглядає, тому що я живу недалеко від Бучі. От, коли з самого ранку вже над нашими хатами спочатку пролетіли крилаті ракети, а потім люди, які виходили там на балкончик попити каву і знімали відосики, о, дивіться, вертольотик летять, придивляються, ой, а що там, це ж не тризуб, це щось інше. Тобто в перші години війни який шок був серед тих людей, люди не знали, що робити. Люди не знали, що робити, люди зацепеніло. Частина людей з Києва, власне, тікали вже з Києва. Я їхав на це засідання парламенту по зустрічній в Київ, а на зустріч валила, ну, просто колосальна, тобто ця от смуга, траса Київ-Житомир, не знаю, там 7 рядів, напевно, їхали. Зачіпали один одного, і ніхто не думав про те, що можна зупинитися. І коли мені кажуть, знаєте, ми не оголошували цього, щоб не було паніки, а що це було, як не паніка? Була жахлива насправді паніка. І мені здається, що як навпаки, якби було перед тим сказано, люди були б більш готовими до цього. Цього, на жаль, не сталося, і в цьому багато є причин. Тобто це і неправильні політичні рішення, які, я сподіваюся, знову-таки кажу, що вчимося зараз. Це і загальне, повертаючись знову-таки до книжки, це і загальне незнання історії. Тобто дуже багато людей, знову-таки, повертаються до своїх рідних околиць, дуже багато людей, які залишилися на цих територіях, які були під прямою загрозою окупації, де вже почалася окупація буквально від 25 лютого, були впевнені, що їм нічого не загрожує.
Що ну прийдуть якісь, я вне політики, мене чого це має зачепити? Чому вони були такі впевнені? Тому що вони нічого не знали, що таке російська окупація. Тому що вони не знали цього, що таке російська окупація була в 1914 році, в 41-му році, в 39-му, в 44-му році. А це обов'язково злочини. Це, на жаль, ця історія говорить про те, що Росія веде війну саме таким способом, масовими злочинами проти цивільного населення. Тому, на жаль, для багатьох людей оце незнання історії обернулося навіть смертю.